Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про digital можливості для вашого бізнесу у дві тисячі двадцять четвертому році. Отож, топ десять digital інструментів для бізнесу. Що ми розглянемо? Ми розглянемо C R M-системи, I P-телефонію, email та соціальний маркетинг, S M M, відеомаркетинг, S E O, а також чат-боти для автоматизації обслуговування клієнтів, ну і, звісно ж, рекламу в соцмережах Google та YouTube. І розпочнемо ми з першого надзвичайно потужного інструменту – це C R M-системи. C R M – це, е, програмне забезпечення, яке допомагає підприємствам ефективно вести записи про клі-, про клієнтів, а також їх взаємодію з компанією та іншу важливу інформацію. В принципі, у дві тисячі двадцять четвертому році, коли конкуренція на ринку стає все більшою і більшою, важливість C R M-систем, вона, ну, стає неоціненною. Вони допомагають підприємствам зберігати інформацію, ну, про клієнтів, так, в одній централізованій системі. Це, звісно ж, полегшує доступ до неї і значно підвищує рівень обслуговування. Серед основних переваг, е, використання C R M-системи включ-, можемо перерахувати, наприклад, е, підвищення продуктивності персоналу, так? Потім поліпшення співпраці між відділами компанії, от, е, знову ж таки, покращення зв'язку з клієнтами та, ясне діло, збільшення прибутку. В принципі, це тільки вершина айсберга. Щоб дізнатись більше про те, як саме впровадження C R M може зробити ваш бізнес більш ефективним, е, можу запропонувати переглянути, е, більш детальне відео про C R M-систему, яке ми вже записали, так? І посилання я прикріплю ось тут і також в описі під відео. От. До речі, ще хочу запросити підписатись на наш телеграм-канал. Там є закріплений, закріплений розклад тем, е, які ми будемо розбирати на два місяці вперед. Там є і топ C R M-система України, і як собі підібрати C R M-систему. Одним словом, підписуйтесь, можете зайти, подивитись, почитати. Ми постараємось бути максимально корисними для вас. І ще, започатковуємо прямі ефіри в суботу. Е, Але попередньо головну тему і що саме буде, про що саме будемо говорити, ми будемо писати в телеграм-каналі, так, і в цю суботу буде перший ефір, е, в одинадцятій годині. Ми будемо тестувати digital-інструменти, можемо поспілкуватись, задати питання, отрим-, отримати відповідно відповіді, відповіді на них. А поки що продовжимо. Поговоримо про ще один потужний інструмент для вашого бізнесу – це email-маркетинг. Email-маркетинг – це, е, стратегія відправлення комерційних повідомлень електронною поштою вашим потенційним клієнтам та вашим потенційним, так і існуючим клієнтам. У дві тисячі двадцять четвертому році цей інструмент він все ще залишається одним із найефективніших засобів залучення та утримання клієнтів.
Чому email-маркетинг такий важливий? Все досить просто. Він дозволяє е, вам безпосередньо взаємодіяти з вашою, саме з вашою аудиторією, надсилаючи їм інформацію про ваші продукти, послуги, акції та спеціальні пропозиції. Серед плюсів, та й загалом плюсів email-маркетингу безліч. Наприклад, він допомагає збільшити обізнаність про ваш бренд, підвищити конверсію, покращити взаємодію з клієнтами, збільшити продажі, ну, та й багато інших. Більш детально про email-маркетинг ми поговоримо третього та шостого травня. На ці дати у нас запланований вихід відео на ці теми. Якщо цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити відео. Третім у сьогоднішньому відео, але точно не третім по важливості, є ще один інструмент. Я, до речі, взагалі не знаю, як їх можна пронумерувати по важливості. Це I P-телефонія. Що ж таке I P-телефонія? Це технологія, яка дозволяє передавати голосові та інші комунікаційні послуги через інтернет замість традиційних телефонних мереж. Так? У дві тисячі двадцять четвертому році I P-телефонія стає важливим інструментом для бізнесу з численних причин. Вона не лише забезпечує надійний і як-, надійний і якісний зв'язок, але й дозволяє знизити витрати на телефонію та розширити можливості комунікацій. Серед основних переваг можна, наприклад, вказати гнучкість та масштабованість, високу якість звуку, можливість інтеграції з іншими цифровими інструментами, в тому числі, наприклад, C R M-системами, які, про які ми раніше говорили. Якщо коротко, то в карточці клієнта ви зможете побачити всю історію спілкування менеджерів з клієнтом. Також ви зможете прослухати розмову менеджера з клієнтом. От. І ще, от, наприклад, інформація для тих, хто за кордоном і веде бізнес в Україні. Ви можете бути в умовній Норвегії з українським номером і без роумінгу спілкуватись з клієнтами тут в Україні. Або ж, якщо, наприклад, у вас клієнти в тій же ж Польщі, так, то можна купити номер Польщі, цифровий, цифровий номер Польщі, наприклад, Варшава чи Краків, чи що там вам треба, розмістити його на сайті, клієнт заходить на сайт, дзвонить начебто в Польщу, а менеджери спілкуються за допомогою I P-телефонії тут в нас в Україні. Це, в принципі, такий короткий огляд по I P-телефонії. От, в нас є більш детальне відео, ось, ми про нього, ми вже записали його, так? Знову ж таки, посилання тут і в описі.
Що ж, продовжимо. Давайте поговоримо про наступний ключовий інструмент для успішного бізнесу, і це SEO, або оптимізація для пошукових систем. SEO – це комплекс засобів, спрямованих на покращення видимості вашого вебсайту у пошукових системах, таких, наприклад, як Google. У нас в Україні найчастіше Google користуються. Да? У дві тисячі двадцять четвертому році SEO залишається одним із найважливіших інструментів для просування вашого бізнесу в інтернеті. Чому саме SEO таке важливе? Ну, ось чому. У світі, де мільйони користувачів щодня шукають інформацію та продукти в інтернеті, важливо забезпечити, щоб саме ваш сайт з'являвся на перших позиціях у пошукових системах. Це забезпечує більше трафіку на ваш сайт, так? Більше можливостей для просування бізнесу, ну і як наслідок збільшення продажів. Серед основних переваг SEO можна відзначити підвищення, наприклад, видимості вашого бренду, а також збільшення органічного трафіку на сайт, покращення репутації вашого бізнесу, ну і, звісно ж, зниження витрат на рекламу. Давайте от маленький приклад. Да? Якщо ви, власне, шукаєте щось в інтернеті, згадайте, які саме сайти ви відкриваєте і як часто ви пропускаєте отих кілька сайтів зверху, де написана реклама. Так от, оті сайти, які після них, де не написана реклама, це сайти з хорошим SEO. Якщо ви хочете дізнатись більше про те, як ефективно використовувати SEO для вашого бізнесу, перегляньте наше трохи більш докладне відео про оптимізацію пошукових систем за посиланням зверху. Ось тут відео, ми вже таке відео теж записали. От, і, до речі, знизу я теж його прикріплю. До речі, в прямих ефірах ми будемо тестувати, візьмемо якийсь сайт, да, можливо, когось із підписників. От, я ще не знаю, це в, в, от в прямому ефірі, наприклад, ми це і вирішимо, да, і спробуємо його просунути в топ по ключових запросах і зробимо таку гру, да, де показуватимемо покроково, як ми це робимо. А зараз продовжимо. Ще один ключовий інструмент для розвитку вашого бізнесу онлайн – це SMM або соціальний медіамаркетинг. SMM – це стратегія використання соціальних мереж для просування бренду. У дві тисячі двадцять четвертому році SMM залишається одним із найважливіших інструментів для підтримки і розвитку вашого бізнесу в онлайн-середовищі. Серед основних переваг використання SMM включають такі, як збільшення впізнаваності про ваш бренд, серед аудиторії соціальних мереж, тобто тих, хто зареєстрований в соцмережах. Да? От, залучення нових клієнтів, підвищення залученості та взаємодії з аудиторією, а також можливість швидко реагувати на зміни в ринкових умовах. Да? Щось там сталося, можна зразу постик запилити. От. Проте разом з перевагами S M M він має свої недоліки. До них можна віднести, наприклад, складність вимірювання результатів, от, а також, звісно ж, велику конкуренцію на соціальних платформах та негативний вплив, наприклад, від якихось там негативних коментарів та відгуків. Якщо чесно, я от особисто не дуже люблю S M M, ось, але це тема, ну, в принципі, для окремого відео, тому про це поговоримо згодом або, може, в прямому ефірі якось так. От. А зараз продовжимо і поговоримо про ще один інноваційний інструмент для вашого бізнесу – це чат-боти. Чат-боти – це програмні агенти, здатні автоматично взаємодіяти з користувачами через чат-інтерфейси, да, так звані. У дві тисячі двадцять четвертому році вони стають невід'ємною частиною бізнес-комунікації та обслуговування клієнтів. Чому чат-боти настільки важливі? Ось декілька причин. Вони забезпечують негайну та автоматизовану відповідь на запитання клієнтів. Це як наслідок покращує якість обслуговування. Да? Також вони можуть вести якісь передпродажні та післяпродажні консультації, збільшуючи ефективність комунікації з клієнтами. Серед основних переваг чат-ботів можна перерахувати, наприклад, автоматизацію обслуговування клієнтів, зниження витрат на персонал, збільшення швидкості відповіді на запитання клієнтів, що як внаслідок покращує якусь так звану користувацьку лояльність. Так? Проте серед недоліків чат-ботів можна відзначити їх обмежену здатність до розуміння складних або якихось незвичних питань. Але тим не менше, чат-боти сьогодні вже можна підключити, наприклад, до штучного інтелекту, і це вже буде не той чат-бот, як колись там, наприклад, в банках. Да? Я ваш цифровий помічник, я вас не зрозуміла, повторіть, будь ласка. Ні. Зараз це, ну, зараз ці чат-боти, да, вони можуть аналізувати опис товарів у вас на сайті і при спілкуванні виводити товари згідно запиту. Да? Така от магія. <laughs> Ось. А зараз переходимо до ще одного потужного інструменту, і це відеомаркетинг. Відеомаркетинг – це стратегія використання відеоконтенту для просування бренду або, наприклад, продукту чи послуг вашого бізнесу. Да? Основні переваги використання відеомаркетингу включають високу ефективність у залученні уваги, так? Можливість емоційного зв'язку з аудиторією, також підвищення впізнаваності бренду, ну і, звісно ж, збільшення конверсій. Проте варто врахувати і деякі недоліки відеомаркетингу, наприклад, такі як висока, високі витрати на виробництво якісного відеоконтенту, ну і також складнощі вимірювання результатів, як в S M M.
Ось. Ну і давайте перейдемо до восьмого, дев'ятого, десятого інструменту. Це, власне, реклама. Реклама у соціальних мережах, реклама в пошукових системах, да, в пошукових мережах і відеореклама. Це, відповідно, дві платформи. Google рекла-, Google реклама, так і Facebook реклама. Це дві мак-, максимально потужних, е, платформи для реклами в інтернеті. Кожна з них має свої переваги, свої особливості і свої недоліки. Google, е, AdSense, да, чи як там, Google реклама — це платформа контекстної реклами, яка дозволяє показувати оголошення користувачам під час, власне, їх пошукових запитів. Це ідеальний вибір для бізнесів, які хочуть, е, привертати увагу потенційних клієнтів, коли вони от, власне, шукають товар чи послуги в інтернеті. Серед основних переваг Google реклами є велик-, величезна кількість користувачів, от, а також висока конверсія та точне налаштування таргетингу. З іншої сторони, Facebook – це платформа соціальної реклами, яка дозволяє показувати рекламу на сторінках соціальної мережі Facebook та Instagram. І це дозволяє бізнесам залучати увагу якоїсь нової аудиторії на основ-, на основі їхніх інтересів або, наприклад, демографічних характеристик чи поведін-, поведінки в мережі. Переваги Facebook – це, звісно ж, велика кількість користувачів, також можливість детально налаштовувати таргетинг, велика, великий вибір рекламних форматів. От. Ну і, власне, обираючи між Google та Facebook, варто враховувати якісь, напевно, конкретні цілі та потреби вашого бізнесу. Якщо ваша мета привернути увагу активних потенційних клієнтів, там, які, власне, шукають, тоді Google може бути вашим найкращим вибором. Якщо ви бажаєте залучити увагу якоїсь широкої аудиторії та привернути увагу нових клієнтів на основі їх інтересів, ну тоді Facebook. От. Е, найкраще, напевно, використовувати обидві платформи, десь там комбінуючи їх, і, ну, щоб отримати максимальний ефект від кампанії. Окремо про кожну з цих платформ та як саме налаштовувати там рекламу, <clears throat> ми поговоримо згодом. У графіку в Телеграмі є дата виходу, виходу цих відео, так? От, ви можете зайти та переглянути, якщо це вам цікаво. Посилання на Телеграм в описі, в описі. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!